Століття протистояння споріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава нормандської епохи є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії, стадо убивць гвалтівників, руйнівників, крадіїв і збочинців, яке наразі називає себе прикметником русськіє, розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає порогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року, 38 й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну, загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 21 квітня 2025 року орієнтовно склали. Особового складу приблизно 941 770 особин за добу 670 танків 10 679 одиниць за добу, 2. бойових броньованих машин 22 273 одиниці за добу, 2. Артилерійських систем 26 659 одиниць за добу, 10. Реактивних систем залпового вогню 1368 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1139 одиниць, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 335 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня: 33 270 одиниць за добу, 30 Крилатих ракет 3148 одиниць, кораблів катерів, 28 одиниць, підводних човнів, 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 45324 одиниці. За добу, 50 спеціальної техніки 3859 одиниць. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine, Сука!